Триває 420-й день захисту України від повномасштабного російського вторгнення. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ відбили понад 60 ворожих атак та знищили ще 620 загарбників. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 19 квітня окупаційні війська Росії втратили 183 тисячі 750 військових, 3665 танків, 7110 бойових броньованих машин, 2819 артилерійських систем, 538 реактивних систем залпового вогню, 285 засобів протиповітряної оборони, 308 літаків, 293 гелікоптери, 2376 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 5692 одиниці автомобільної техніки та 330 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.